Хто з посадовців намагався нажитися під час війни? Скільки коштує сприяння чиновників у виділенні в оренду землі на Одещині? Як екснардеп, сам того не бажаючи, посилив обороноздатність України? Та кого розшукує НАБУ за недостовірне декларування активів? Вітаю! Я Світлана Оліфіра. Дізнаємось, що там НАБУ. У січні НАБУ і САП викрили схему, за якою держпідприємство «Спецтехноекспорт» втратило майже 41 мільйон гривень. Ці кошти у 2015 році перерахували іноземній компанії нібито за агентські послуги, які насправді не надавалися. В подальшому гроші легалізували. Організатором злочину слідство вважає тодішнього керівника держпідприємства. Він та троє його підлеглих одержали підозри. Війна – це криза чи можливість? Заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури вирішив, що це шанс одержати свою десятину за організацію закупівлі пересувних котелень за завищеними цінами. Таку пропозицію він отримав від підприємця. То посадовець міг стати викривачем корупції, звернувшись до НАБУ, та натомість обрав інший шлях і за це одержав підозру. Так само, як і підприємець, співпрацю якого з іншими міністерствами та відомствами в сфері закупівель наразі досліджують антикорупційні органи. Чиновників Одещини можна вважати чи не постійними учасниками дайджестів НАБУ. Герої цього місяця – голова та депутати однієї з міських рад області. Вони намагалися підзаробити 100 тисяч доларів на виділенні земельної ділянки в оренду під складські приміщення. Проте на перших 50 тисячах погоріли. Обидва отримали підозри. Слідство триває. Чергова низка підозр посадовцям за недекларування. Суддя Вищого адміністративного суду України не вказала у декларації майно на суму майже 8 мільйонів гривень. Йдеться про дві земельні ділянки та два будинки в передмісті Києва, якими служителька Феміди разом зі своїм чоловіком користувалася упродовж 2020 року. Оскільки місцезнаходження підозрюваної не встановлено, її оголосили у розшук. Депутат Полтавської облради забув задекларувати власну компанію та фінансові зобов'язання усього на 3,5 мільйони гривень. А його закарпатський колега, в свою чергу, не вказав цілих дві зареєстровані у Будапешті компанії із статутним капіталом близько 9 мільйонів гривень. Обоє отримали підозри, а депутат Закарпаття ще й оголошений в розшук, оскільки залишив Україну ще напередодні повномасштабного вторгнення. Ще одна підозра за недекларування дісталася народному депутату України 9-го скликання. Він не вказав двоповерхове житло дуплексного типу та паркомісце в іспанській провінції Аліканте.
Одне з наймасштабніших та найскладніших розслідувань НАБУ і САП добігло кінця. Детективи завершили слідство у другому епізоді справи «Роттердам Плюс» про заподіяння понад 20 мільярдів гривень збитків споживачам електроенергії. Перший епізод зі збитками у 19 мільярдів завершили торік восени. Нагадаю, справу «Роттердам Плюс» намагалися поховати і закривали 4 рази. Та завдяки зусиллям нового керівника САП цьому вдалося запобігти. Попереду ознайомлення з матеріалами стороною захисту та розгляд справи в суді. На лаві підсудних у січні опинився екс-нардеп, який пропонував рекордний хабар у 22 мільйони євро меру Дніпра. В обмін просив посприяти підписанню з підконтрольними йому компаніями контракту на будівництво метро поза конкурсом. До речі, обвинувачується він уже вдруге. Перший обвинувальний акт йому вручили у справі щодо заволодіння коштами Нацгвардії. Ця справа вже слухається в суді. Майже 120 тисяч американських доларів пропонували голові Державної інспекції архітектури та містобудування за видачу сертифікату про прийняття в експлуатацію зведеної з порушеннями багатоповерхівки. Він, в свою чергу, звернувся до НАБУ. Представника забудовника викрили на гарячому, на паркінгу неподалік від будівлі Національного бюро. Справу скерували до ВАКС. Шість осіб опинилися на лаві підсудних через схему, яка завдала державі збитків на майже 197 мільйонів гривень. За їх участі у 2017 році товариство «Аркона Газенергія» поза аукціоном отримало право користуватися газоконденсатним родовищем на Полтавщині всього за 3,8 мільйона гривень. При цьому початкова вартість спецдозволу мала б становити принаймні 200 мільйонів. Різниця суттєва. Слово тепер за ВАКС. І до вироків. Апеляція ВАКС затвердила рішення першої інстанції, яким екс-гендиректора державного спеціалізованого підприємства «Об'єднання Радон» засуджено до 5 років за ґратами з конфіскацією майна. Посадовця викрили на наданні хабаря за погодження йому квартальної та річної премій. Остання при цьому дорівнювала 15 окладам. До 3,5 років в'язниці засудили екс-голову Державної авіаційної служби України. У 2014 році він надав авіакомпанії «Міжнародні авіалінії України» переваги для здійснення польотів за маршрутом Київ-Тегеран-Київ. В результаті цього інша авіакомпанія не змогла виконати запланований за цим же маршрутом рейс і втратила понад 750 тисяч гривень.
Екс-заступник керівника департаменту з розслідування особливо важливих справ у сфері економіки Генеральної прокуратури отримав 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Його визнали винним у привласненні та продажі майна, вилученого під час обшуків підпільних казино у Києві. А ще саме цей посадовець причетний до зухвалого викрадення детективів НАБУ, які документували його незаконну діяльність. Проте час розставив все по своїх місцях. На 5 років за ґрати відправили й голову Харківського окружного адміністративного суду. Вона запропонувала 3 тисячі доларів своїй підлеглій, аби та ухвалила рішення на користь комерційної компанії. Однак натомість вона звернулася до НАБУ, і хабарницю викрили у момент передачі грошей. 785 тисяч доларів та 650 тисяч гривень додатково отримали у січні Збройні сили України завдяки НАБУ і САП. Кошти вилучили у екс-нардепа, колишнього голови Комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу. Його підозрюють в одержанні неправомірної вигоди від чешської компанії з російським корінням. За клопотанням САП і участі детективів НАБУ ВАКС зняв арешт цих коштів і спрямував їх на посилення обороноздатності держави. Такими були головні новини від НАБУ у січні. Дізнавайтесь більше про боротьбу з топ-корупцією на нашому вебсайті та сторінках бюро у соціальних мережах. Залишайте вподобайку під відео та тисніть дзвоник, аби бути в курсі новин з антикорупційного фронту. Побачимось у наступних випусках. Слава Україні!